Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, і не тільки моя сім'я, і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Е, проходив поруч, кинув яблучко. Та й думаю, засніму коротеньке відео для тих підписників, які колись спостерігали у цій клітці дуже важкий і не дуже такий стандартний опорос. Опорос був від нашої капухи. Капуха на даний момент також вона в дальньому углу жива, здорова. Ну, сказати, що вона красуня, ні. Але реабілітується, вже почала їсти. І поки відпускаємо, а там буде видно. Треба на-, набрати на, на неї, нагнати вагу. Ну а по поросятам думав, що реально поросята не витягну, тому що хто пам'ятає, коли ми розпоросили е, цю свинку, був дуже важкий опорос. Е, таких опоросів в мене в житті не було. І якби рік назад я б її просто не розпоросив. Просто я казав, немає дверей, які не відкриваються, є валерчики, які погано стукають. От розпоросить, розпоросили, і зразу постало дві задачі. Перша — зберегти свинку. І ми її лікували на протязі чотирнадцяти днів. Змінювали три антибіотика, кололи жаропонижаючі, кололи для підтримки і вітаміни, і кальцій, що ми тільки не кололи. І дякую Сергію Стрілецькому. Да, з одної сторони це не є рентабельно, і якби це було на про-, на промисловому підприємстві, на товарній фермі, краще це все діло дорізали свиню, да і все, і на її місце стало інше. Ну, але тут практика, тому що багато таких людей, які парують жопастиків, які хочуть красивих поросят і не завжди розуміють, що від термального хряка, ну, не бажано брати, хоч дехто там впевнено пише. Не пише, що в мене все хорошо, а у мене все було круто, у мене все нормально, у мене всі свиноматки макстера, все добре, ну і замечательно. Ну, у нас не так. Е, і це є практика, і це є наука на все життя. Ну і думав, що цим поросятам зараз переведу, от, на задню камеру перевів. Е, і цим поросятам вже пішов третій місяць, реально вони відстали. Після відлучки взагалі поросята поспускали. Е, вони хоч і їли, але реально вони отримали через материнське молоко таку кількість е, лікарства і молока в неї супер-пупер там не було. Але хто пам'ятає, поросятка були непогані, але дуже-дуже маленькі. Хоч родилися і непогані. Ну, тому що постійно йшла у нас боротьба за життя свинки, за молоко. З поросятами все було добре. Нарешті ми їх тільки проглистували. От, і тільки покастрував я їх. Тут у нас сім кабанчиків, сім кабанчиків і п'ять свинок. Так що от така невеличка сімейка, ці поросята залишаються вдома. Двоє тільки я обіцяв діду Вітьки, можливо, з більших, якщо все буде добре, будемо дивитися, як вони будуть йти далі. Двоє продам діду Вітьки, це той чолов'яга, до якого ми їздили брати ячмінь. Але не буває, як там безвиходних положень не буває, але, звісно, коли е, поросятка там у, відлучив там в районі там, від шести до десяти кілограм, і там вже до двох місяців вісімнадцять-двадцять, ну то легше. Ну а тут трохи втратили ми часу. Так що ті, хто переживали за капухиних поросят, поросята на, ме-, на місці. Масік, Масіка жде участь остатися без сімінників. Вже говорив я в відео, що е, поговорив я з Сергієм Миколайовичем, тому що самому мені буде не з руки. Е, я думаю, когось попрошу, при, ну як, його треба звалити, перевернути на спину, надінемо якусь бочку на голову чи виварку, ну вже колись кастрували. Я думаю, що вже його більше двохсот кілограм, віддавав за десятку, поки приїхали, то він виріс як танк. Ну а так у нас ранок, посправлялися по господарству. Це відгодівля, яку ми перегнали, збірна тут у нас і Глашкиних поросят, і кучеряшкиний кабанчик ось один, і бімка в нас була, і, кажуть, від, а, від бімки, да. Один воно і один у нас же там е, отселений. Ну, все начебто нічого. Так, все ж мені я, цікаво, не мені, а я думаю, багатьом цікаво спостерігати за поросятками, як ростуть. Фактично кожен день вони в кадрі від народження і як далі їхнє життя відбувається. Такий різнокольоровий подарунок перед Паскою. От, один і ось другий. О, маленькі там троє одійшло поросят. Від Глорії Мігеровни були манюсінькі. Нічка воно бігає, поки в неї все нормально. Свинки ведуть себе акуратно. От, кучеряшка це в нас другий опорос. Е, перший раз вона була спарована в шість місяців і десять днів проти правил, і маємо, що маємо. Так що така шелудьківська дворова. І є у нас тут підкидиші. Один підкидиш, ну такий замориш, але дивлюся, починає блистіть. Другий ось підкидиш.
І оцей або оцей ось. Їх два похожих, воно один, і вони обидві дівчинки. Тобто було, був народився один, оте, напевно, народжене у кучеряшки, а ці двоє підкидишів і це третій. Всі остальні рижі поросята, це поросята від нашої кучеряшки. Поросята на фоні свинки взагалі виглядають ніякі. Це свинка, сестра тої свинки, яку ми недавно їздили, забирали від порося до мого брата ютубовського Тараса Яроша. О, тільки в нього то перший порос, а в цей вже другий. Так також буває. Якщо получився ранковий такий у нас обхід, сьогодні у нас знову важкуватий день. О, треба докомплектувати автомобіль. Заїдемо в магазин, купимо троса, купимо е- тосол, чи це антифріз, мастило, щоб було в запасі, купимо компресора. Ну, а там будемо далі щось думати. Можливо, сьогодні буде прямий ефір у двадцять нуль нуль. Поговоримо, поспілкуємося. От. Е, ще дехто говорив про ці отвори, що свині закривають. Так, свині закривають, але вони не дурні, у них інтелект набагато, ну, більший, ніж у деяких людей. Вони від, відкривають і випускають. Так що з цим проблем немає. Якби ж закрили і не випустили, то свинки б вже, так сказати, з голоду помирали. У виводку саме цікаво, що в основному одні дівчата, кабан тут тільки один був, з Лесією Петрівною, як тоді ми считали чи рахували. О. Свиноматкам взагалі нічого не колов, крім окситоцину в період родової діяльності. На початку колов два кубіка. Ні, два з половиною. Ну, танки такі, можна і три було колоти. І всередині родової діяльності по півтора. Так що така малишня. Так що на цьому буду завершувати відео. Ці клітки пусті. Е, і там клітка пуста. В ту клітку будемо переселяти оцих поросят. І ті поросята, що в нас від мазухи, там п'ятеро також залишаються вдома. А п'ятеро, як би мені не хотілося, але я людям пообіцяв. Двоє поїдуть до Андрія Коби, це мій сусід. Двоє попросив мій товариш Івасенко Микола. І один кабанчик поїде на Кобищу до племінника Андрія Косенка. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а я на цьому все. Буду рухатися далі, працювати чи гуляти, хто як там говорить. О, кажуть, ти балакать гарно вмієш. Ну, дуже добре, що я вмію гарно говорити. Все. На цьому все. Ті, хто тримають домашнє господарство, всім бажаю гарних приростів. Мінімум падежа. Всім пока-пока.